Слава Ісусу Христу! Сьогодні хотіла б я з вами поговорити, ви і запитували, як правильно ісповідуватися. І от я хочу розказати про основні помилки при сповіді, яких варто уникати. На всі ці запитання я знайшла це відповідь священиків. І він хоче нас застерегти, які ми робимо помилки, православні християни, під час сповіді. Перша помилка. Слово Боже говорить, якщо сповідуємо наші гріхи, то Бог, будучи вірним і праведним, простить нам наші гріхи. Зверніть увагу, що сказано «гріхи наші», а не гріхи сусідів, родичів, колег по роботі. Тим часом, на жаль, нерідко люди починають на сповіді розповідати про гріхи інших людей, замість того, щоб розповідати про свої гріхи. Часто так проявляється потяг до самовиправдовування, начебто гріх, вчинений людиною, яку я образив, пояснює чи пом'якшує мій власний гріх проти нього. Це антипокаяння, адже покаяння дано нам Богом як засіб боротьби з гріхом. А коли людина починає під час сповіді засуджувати іншого і розкривати чужі гріхи, то вона перетворює покаяння на знаряддя вчинення нового гріха. І саме прагнення виправдатись на сповіді може маскуватися під щось безвинне, наприклад, просто під бажання все точно пояснити священикові, щоб батюшка зрозумів усі обставини і так далі. А в результаті це призводить до повторення гріха Адама та Єви. Коли Господь після гріхопадіння запитав, що вони зробили, даючи їм можливість принести покаяння, вони замість покаяння почали звалювати свою провину на кого завгодно, крім себе. І ми знаємо, чим це все закінчилось. І зовсім не таку поведінку ми повинні наслідувати. Тому До того, щоб під час сповіді ми не дозволяли собі говорити про чужі гріхи, але тільки не про наші, щоб ми не засуджували нікого і не намагалися виправдатись. Що ж до знання всіх обставин, щоб батюшка увійшов у ситуацію, то варто пам'ятати, що сповідь насамперед вимовляється Богу, а священик – це лише свідок, який він сам говорить під час читання спеціальної молитви перед сповіддю. Ви сповідуєтесь Господу в присутності священика, а Господь, повірте, ваші обставини і так добре знає. Преподобний Амвросій Оптинський писав: «Сповідати все корисно з самодокоренням, а з обуренням на інших яка користь?» Преподобний Оптинський ще говорив, щоб отримати користь від сповіді, потрібно уникати вищезгаданої бісівської пастки і загалом спроб самовиправдання та применшення свого гріха. Сумно буває, коли виявляється, що крім як про гріхи інших людей, людині на сповіді і сказати нічого. Для таких один священик перед сповіддю проголошував: «Безгрішних не сповідую, крім сусідів не відпускаю». Друга помилка. Іноді, хоч і набагато рідше, християни впадають в іншу крайність і починають перебільшувати свої гріхи. Наприклад, людина кається у перелюбстві, хоча насправді перелюбства вона не здійснила, а просто подивилася з такою, знаєте, пожадливістю на іншу жінку. Пам'ятаючи слова Євангелія про те, що кожний, хто дивиться на жінку з пожадливістю, вже чинив перелюб і з нею в серці своєму. Така людина, однак, не говорить: «Я чинив перелюб у серці своєму», а просто перелюб зробив, тим самим вводячи в оману священика як свідка покаяння. Це також помилка під час сповіді. Не слід ні применшувати, ні перебільшувати свої гріхи, а просто називати все, як є, максимально чесно. <clears throat> Третя наша яка помилка. Спосіб приховування гріхів на сповіді є такі, мабуть, покірні, але загальні фрази, як «всім грішна, батюшка» чи «я великий грішник». Якщо людина називає саме те, у чому вона грішна, зрозуміло, неприпустимо свідоме приховування якогось гріха на сповіді. Про це священик читає в тому ж тексті стребника перед сповіддю. Але що сховаєш, сильніший гріх матимеш. Тобто, якщо приховуєш щось, то не тільки не отримаєш користі від сповіді, але зробиш ще більший гріх. Це саме йде про гріхи, що свідомо приховуються, а не про те, що людина просто забула сказати під час сповіді. Зводити себе тим, що щось забув вимовити, не варто. Це теж спокуса, через яку біси намагаються збентежити християнина і відвернути його від причастя. Згадані після сповіді гріхи слід просто назвати під час наступної сповіді. І четверта яка помилка щодо блудних гріхів. Святі отці говорили, що не слід сповідувати їх у подробицях, досить просто називати сам гріх. Так, наприклад, преподобний Макарій Оптинський пише: «На питання твоє про сповідь скажу, святі отці не радять гріхів чуттєвості пояснювати докладно, щоб спогадом подробиць не оскверняти почуттів, а сказати просто вид гріха, а інші гріхи, що наводять сором, самолюбство, має пояснити докладніше, зі звинуваченням себе». Те саме радить і преподобний Никон Оптинський. Не слід говорити подробиці зайві, які не пояснюють суті справи, а лише мальовничо малюють її. Такий живопис до картин гріха. Не чужу насолоди спогадом гріха, особливо в блудних справах. Батьки не радять дозволяти собі, щоб серце, що ще любить гріх, не сповільнено і не насолодилося гріхом. Різні погані помисли, які спадають на думку, теж не потрібно в подробницях переказувати, тому що таким чином ми даємо їм жити і поширюємо їх, хоча б і в рамках сповіді. Не треба давати їм життя. Коли приходять погані помисли, потрібно їх просто ігнорувати або відсікати молитвою. Якщо вийшло То відразу, якщо не вийшло відразу, то згодом і на сповіді сказати просто, що були погані помисли чи блудні помисли без подробиць, щоб не давати цим помислам життя ні в нашій голові весь той час, поки ми несемо їх на сповідь, ні в самому таїнстві сповіді. Як сміття ми викидаємо, не розглядаючи його докладно, так само і в цьому випадку потрібно просто називати, не вдаючись до деталей. Іноді бувають ситуації, коли той, хто сповідується, не знає те, що я зробив, чи це гріх, чи не гріх. І ось тоді, звичайно, треба розповісти священикові докладно всі обставини, щоб священик міг зорієнтувати людину, чи це гріх, і якщо так, то яким. Але коли йдеться про ті гріхи, з якими все зрозуміло, то в більшості випадків не потрібно розповідати подробиці, достатньо прямо назвати гріх і свій ступінь провини в ньому, і через це вивести його на світ Божої правди, свідчуючи, що ми не отождествлюємо себе цим гріхом, але хочемо позбутися його і бути з Господом. <clears throat> Я думаю, що я відповіла на ваші запитання. Напоминаю, що завтра, 15 липня, весь православний світ вшановує пам'ять святого князя Володимира та відзначають День хрещення Київської Русі. Його вважають покровителем військових та правоохоронців. Також свято просять про зцілення від сліпоти та різних важких захворювань. Православні християни звертаються до ікони рівноапостольського князя Володимира, щоб він врятував від ворогів, зміцнив їхню віру та припинив внутрішні чвари. От і ми з вами давайте зараз помолимося князю Володимиру. Святий князя Володимире, тобі доручаємо всі потреби нашого народу і свої власні. Ти охрестив Україну в ім'я Пресвятої Трійці. Тож, святий наш покровителю, зглянься на наші благання та моління всього нашого народу, і як колись живучи на землі, так і тепер, прославлений у небі, молись за нас.
Молись найперше, щоб увесь наш народ, яким ти колись керував, визнавав одну Христову віру, яку ти прийняв і в якій ти себе освятив. Молись, щоб заповідь любові до Бога і до ближніх завжди була вказівкою нашому народові в громадському житті. Живе наш народ у часи важких випробувань, тож молимо тебе, заступнику і покровителю української землі, заступись за нас перед Богом і випроси для нас благословення в насущних потребах. Амінь. Всім я дякую, хто прослухав і кому була цікава інформація. Якщо у вас ще будуть якісь запитання, пишіть. Я з радістю з вами поділюся, якщо, звісно, зможу відповісти. Я вам всім бажаю тихого, мирного дня. Бережи вас всіх, Боже. Да, і напоминаю, що кожного вечора о 21 годині у нас вечірня молитва за наших захисників, за нашу Україну і весь український народ. Всіх вас запрошую на вечірню молитву. Бережи вас всіх, Боже.